Привіт! Цього разу я вирішив поїхати в Черкаси на ГайдаФест. Знайомтесь,
Знаєте, що він нам подарував? <laughs> Просто так.
це я,
Нічого не їде, нічого взагалі. Такого ще не було.
а це мій друг Олег. Починаємо.
8 ранку. Той долбойоб ніфіга не дає мені поспати. Чого ти мені не даєш поспати? Він карту дивиться.
Я дивлюся, куди ми поїдемо, чувак.
Ну, забувся, коротше, масло і свою цю. Коротше, свою херню, з якої він їсть, миску свою. <laughs> Як дивиться карту, ти хоч по карті знайти свою миску?
Та там же масло піпець.
Все, піпець, блядь, піздуй за маслом. Піздуй за маслом. Привіт, Черкаси.
Та чого ти зразу?
Не, ну чисто.
То файна шапочка.
Ну чисто. Все, піздуй за маслом.
О, вода зараз буде тепла.
Воно і так тепло.
Так? Треба нам холодильничок з собою присунути.
Що, долбойоб?
Я не понял, що за вираження є.
Що за вираження? Що то я не поняв? <laughs> Що то таке? То <laughs> хто насрав посеред палатки?
Мені було лінь вставати.
<laughs>
А прибрати я за собою ще не.
Олег, що то таке?
А прибрати я ще за собою можу.
Нахіра срати посеред палатки?
Покажи людям, що у нас хавчику лишилося, бо ти завжди любиш показувати всяку херінотень.
Ніхуя.
Є 10 яєць.
Схуярили всю гречку. Взяли гречку, коротше, на цілий тиждень схуярили за один раз.
Бля. Ще досі вода та лишилася. Кубики цукру я вчора кубик.
Я бачу, що ти половину розсипав.
І я половину з'їв, а чуть кинув <laughs> в чай.
<laughs> Чай такий, коротше, без цукру був, таку чаю зробили, витратили цілу пачку кубиків.
Ні, нормальний чай був, файний.
9,50. Зараз витру, чекай.
А то взагалі я з дому взяв, так що безплатно.
Добре. <laughs> Домашнє безплатно. Дома виготовлено. Що ще?
Картопля.
Ну, все, блядь, голосніше розтренди, зараз у нас картоплі щось за дохуя. <laughs>
Наші спальники.
Нічка була піздець.
Нормально.
Нормально. То що за хуйня?
Зібралися там всякі ліберали, космополіти і тому подібне.
Тихіше трохи.
Білоруси, москалі.
О, білоруси чіткі попалися.
А білоруси чіткі, а українські москалі то є говно.
Це галявина фесту, там, коротше, сцена. Коротше, такі вони Черкаси, от зараз сміття збирають. Оце Олежик піздує за водою. Зараз покажемо, яка тут є чітка фігня для води. І покажемо найохуєнніший душ у всіх Черкасах. Притому безкоштовний. Ну, душ ви вже бачили, тому вже люди приймають. А водичку можна попити. З таких краників натискаєш кнопочку. І все чітко. Правда, Олежик? Ого, дивись, які є, тому можна поплавати.
Ого, не попробував?
Пройдемося, глянемо. Розкручуй.
Так ми просто складеться наш пацанам.
Давай, розкручуй. Олег, що ти стоїш дивишся? Я щось тебе не розумію. Водичка, така натискаєш кнопочку. Така. О, то ми довго будемо набирати. Це програма «Доброго ранку», Кухарочка. І Олег сьогодні готує вівсяночку. У нас є супер приправа для цієї вівсяночки, назва якій згущеночка.
Що?
Згущеночка. Ви не дивіться на наші, не слухайте наші наркоманські голоса, ми просто цілу ніч не спали майже.
Ми просто наркомани.
Просто наркомани. Коротше, Олегу спіздили контейнер, правда?
Та може хтось принесе.
Зараз вода випарується і все буде чітко. Може зараз, да, він назад прилетить на крилах ночі. Все цей. Вчора просто ніч була ДВК. Зараз ще спіздив комусь сумку. <laughs> Скажи, віддам, коли віддадуть контейнер.
За такими самими принципами і методами не діє. Ми культурні
Розкажи, як потрібно готувати вівсяночку.
виховані люди.
Як потрібно <laughs> готувати вівсяночку?
Щоб приготувати вівсяночку, треба літр води,
Літр води.
300 грам 250 вівсянки,
Голосніше говори.
ну і літр гущонки.
Літр. Пів літра нам приносити і далі ми вам все замутимо.
На невеликому вогні і постійно помішувати.
Мені здається, ми не схуяримо тут все. Невеликому?
На невеликому.
То просто дрова мокрі, тому <laughs> невеликий.
Тому він невеликий. Ну, зараз розгорівся трохи.
А можна вівсянку їсти з кетчупом? Я чув, що можна.
Все можна.
В житті можливо все.
Поки молоді, поки молоді, все дозволено.
О боже, блядь. Ти не вмієш співати пісню.
Глобальна тема гримає в двері, двері твоєї печери. І поки ти шукаєш нові канделябри, хтось стулив уже зябри, хтось заробляє на біді, а хтось плаче, а хтось від радості скаче. Комусь це нова дисертація, а комусь піар та ротація.
Та ми не зважаєм, температуру підіймаєм. Наші градуси та потіння, це трохи інше потепління.
Коли немає води, допоможе ось така штука. Хоча ні. А пригнеш звідси бомбочкою? <laughs> Я пригну. Давай ще. Тут можна плавати.
Чуваки, знаєте, якщо є камера, то Олешка робить все, що хоче. От не на камеру він не такий крутий чувак. А якщо є камера, то він вообще піпець-піпець який блатний.
Не слухайте того долбойоба. Поплив, поплив, поплив. Це, коротше, так в Черкасах купаються, це нас місцеві жителі навчили. Трошки вам покажемо черкаські пляжі. Тут багато водорослей. О, я так в пісок не хотів заходити. Народ тусить. Ладно, пішла. Я не хочу. Тут водорослі морські. Пам'ятаєте цей будинок? Цей? Напроти нього є ось ця абрикоса. О, тут ще башня така є. Коротше, це найсмачніша абрикоса.
Це охеренна абрикоса.
Серед 20 абрикос ця
Охеренна. Вона соковита, вона смачна, вона солодка.
дуже крута.
Вона
Яке сьогодні число? 24?
24 липня ця абрикоса вже навіть переспіває. Тут є ті, що вже переспіли, реально такі м'які капець. Так що десь тако за 10 днів або десь зараз, якщо ви будете десь в липні, в кінці липня в Черкасах, просто найдіть цей будинок і там суперово. Тут пише, зараз скажу, що це за вулиця. Вулиця Хрещатик. Вулиця Хрещатик, і там просто офігенні абрикоси.
І знову абрикос.
Дивіться, і знову абрикоса. Тобто тут проходиш 10 метрів і повно абрикоси. Подивіться, які вони великі. Ну я вам не можу показати розмірів, о, дивіться.
О, чувак, чувак.
Зірву одну.
Ту базілку нам.
Вона тверда, вона тверда. Ця ще не спіла.
Ага.
Йдемо далі, але абрикоса супер. Серйозно, найдіть цей будинок, найдіть цю вулицю, вона довга така і красива. І тут офігенні абрикоси, серйозно. Коротше, ми з Олегом приїхали в Китай. Коротше, нам подарували авіабілети. І ми заїхали в Китай. Ми тут ніфіга не розуміємо. Олег пробує по-англійськи щось порішати. Хай! І ми гуляємо вулицями Китаю. Це, коротше, в село нас якесь завезли, називається Юнчунь. Юнчунь. О, чекайте. Олег, я тут розказую, що, типу, нам повезло, нам підігнали авіабілети, і ми зараз в селі Юнчунь.
Так?
Китайському.
Це, провінція Ханчжоу.
Провінція Ханчжоу. І, коротше, тут дуже круто. Дивіться, тут взагалі дуже круто. Подивіться, яка тут стежка. Коротше, Китай це не тільки там, де роблять дешевий і неякісний одяг. Це, типу, знаєте, їхня якась релігія, оця вся штука.
Висока культура.
Та-та. Ого, це, коротше, тако,
Китайський кокс.
китайський кокс. <laughs> Коротше, ладно, ми будемо. Зараз у нас білети, ми маємо завтра вертатися. Ми йдемо шукати собі якісь. Коротше, ви бачили той великий казанок, коротше, з кашею, як тільки що варили. Це, коротше, кожен може собі підходити брати. От я собі набрав стакан і кетчупа вальнув туди. Дуже смачне. І це абрикоси наші. Зараз піду пригощу, бо вони мнуться. Все, давайте я хавати смачного.
Я хочу сказати лише одне. Мене якась дівка за жопу злапала. Вона мене з кимось перепутала і злапала мене за жопу. А так нічого дивного, я просто мокрий.
Тільки там дуже нема що за що лапати, але то таке.
Не пізди. Ти би бачив її вираз лиця. Короче, тримай. Така.
Дід Панас, Панас, лапай мухи, а не нас. Дід Панас, Панас, лапай мухи, а не нас.
Лапає тако.
Дід Панас, Панас, лапай мухи, а не нас.
Лапає тако, лапає тако. Потім. Ой!
Дід Панас, Панас, лапай мухи, а не нас. Дід Панас, Панас, лапай мухи, а не нас.
Все, давай.
Дід Панас, Панас, лапай мухи, а не нас.
Пішли.